Вдячні Good call ministries за надану допомогу. І бажаємо в наступному році всього найкращого. Головне, щоб була в нас перемога.
Дякую нашим спонсорам, що піклуються про нас, людей з інвалідністю.
Хочу висловити велику подяку, що на нас звертають увагу до людей з вадами зору і дають такі смачні, потрібні набори.
Дякуємо Good call ministries за допомогу мені і жінці моїй, яка хворіє, лежить вдома.
Дякуємо за новорічний сюрприз. І теж з Новим роком, і з святами прийдешніми. Теж щастя, здоров'я, гарних веселих свят.
Отримав гуманітарну допомогу для себе, для дружини. Маємо порушення по зору. От щиро дякуємо фонду "Добрий Заклик" за цю допомогу, яку вони нам зробили перед Новим роком. Це дуже для нас актуально і потрібно. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо нашим шановним спонсорам Good Call Ministry за надану допомогу. Вона зараз дуже необхідна кожній українській родині. Щиро вам дякую. Слава Україні!